Оце от нам весь час обіцяють, що у США уже там, блядь, майже всі нахуй за те, щоби ввести проти так званої Р Ф якісь нев'єбенні санкції, які просто нахуй покладуть край, блядь, усьому, і війні нахуй, і економіці. Так от, блядь, забудьте, не буде нахуй накладено ніяких санкцій. Лідер більшості в Сенаті Тун заявив, що липневі терміни для розгляду санкцій проти так званої Росії є найімовірнішими. Тобто не зараз, а можливо в липні вони проголосують, коли щось там поміняють у цьому законі, якось його дороблять, щоби там було менше нахуй ризиків для країн-партнерів США і бла-бла-бла, якась хуйня їбана, просто нахуй затягування часу, їбані відмазки, я вам гарантую, ніхуя не станеться в липні, знову будуть, блять, якісь нахуй обстріли, хуйобстріли, і вони такі, ну, блять, нам треба ще кілька тижнів почекати, і ми подивимось, от якщо ми побачимо, що нас найобують, от ми тоді стопудово такі, блядь, санкції ведемо, блядь, ти що там, пизда, типу, всім там буде з тими санкціями. Що характерно, блядь, обстріли з приходом Трампа до влади тільки, блядь, посилилися. З приходом чувака, який казав, я це все за двадцять чотири години, блядь, порішаю, я там зателефоную, я скажу, мене послухають, тому що, блядь, я знаю, як укладати угоди, їбать, нахуй, я все, блядь, зроблю. Ну, потім, правда, я вирішив, що я там за тиждень зроблю, а потім, може, за місяць, а може, за півроку, а може, тепер я взагалі нахуй пошлю ці перемовини, бо ніхуя не виходить. Але така поведінка, коли Кремль, блядь, ніхто не карає за посилення, блядь, обстрілів, які до того ж, блядь, стали і більш ефективними, тому що США, звичайно, блядь, обмежують нам нахуй військову допомогу і нам просто нічим, блядь, збивати ті їбучі дрони, блядь, ракети, хуєти, пушкіни, Лермонтови, вся хуйня, яка, блядь, на нас летить, блядь, кожної йобаної ночі, нахуй. І через те, що, блядь, Путіна ніхто за це фактично ніяк не покарав, блядь, росіян ніхто за це ніяк не покарав, ну хоча б тими йобаними санкціями, щоб хоча б була видимість, що, блядь, вони щось зробили, якусь хуйню, і ось вони щось отримали натомість, якусь хуйню отримали якби собі. Так от цього, блядь, немає. І відповідно, блядь, це буде тільки спонукати їх посилювати обстріли, і немає ніяких, блядь, інструментів або важелів впливу, щоб вони це посилення хоча б колись, блядь, просто нахуй зупинили.